Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка, тому починаємо. Розпаковка з Аврори. Купили перволь капсули для прання 12 штук, коштують 319 гривень. Далі крейда Данілу 5 гривень. Прийшов мій помічник, зараз будемо робити розпаковку разом. Купили ніж 55 гривень. До речі, в Аврорі є вафлі 15 гривень одна пачка. Ми купили дві і нам дуже сподобалось. Куряча приправа 27 гривень, хоча я шукала копчену паприку в такій баночці. Далі розпаковка з магазину «Наша ряба». Гомілки більше ніж 1 кілограм, 95 гривень, такий пакет заважив. Ще в Аврорі купували зубочистки, 9 гривень така баночка, не знаю, зачем вони нам, але Данілу треба. І так, наша ряба, ковбаса, фарш, сир і гомілки, які я показувала раніше, купували в нашій рябі в одному магазині, але чек я не знаю, де від гомілок є, а від всього іншого не знаю де. Так, далі ми зайшли в АТБ і купили там крабові палички 240 грамів 48,50. Це Женя хотів пити, то купив чаю холодного, але поки ми дійшли, його вже немає. <laughs> Далі. Купила Данілу розвивашку, книга 24,90, дуже цікава, з наліпками. Взагалі люблю купувати Данілу в АТБ книжечки, рекомендую. До речі, в АТБ чебуреки дуже смачні. 26,30 за один, ми заплатили за два 52,60. А от піца, ну таке, 26,40. Плавлені сирки звичайні 9,10 гривень, за два ми заплатили 18,20. Плавлений сирочок з грибами 9,10. Мені більше подобається з грибами. Паприка копчена 18 гривень 90 копійок. Макарони спіральні, мої улюблені, 25,90, за дві пачки ми заплатили 51,80 копійок. Щось мій помічник не допомагає мені, у нього, напевно, обід по ходу. Далі цукор 34,40, за дві пачки заплатили 68 гривень 80 копійок. Пшенична крупа, до речі, смачна і недорога, 12 гривень 60 копійок, за дві 25,20.
Помідори 640 грамів 35 гривень 13 копійок. Цибуля 656 грамів 17 гривень. Далі крута річ, Галина Бланка, я її називаю бульйон. 18,20, там 6 кубиків. Сірники, які постійно невчасно закінчуються. 9 гривень 30 копійок за дві пачки 18,60. Опа! Щось новеньке чоловік взяв. Хумус гострий, 46 гривень 90 копійок. Ну таке, не дуже смачно, більше ніколи такого брати не буду. Туалетний папір 9,90 за 2 19,80. Чіпси під якийсь фільм погризти 43 гривні 90 копійок. Оселедець звичайний і оселедець з травами. Я не пам'ятаю, де там який. Ціна одного 39 гривень 60 копійок. Закуска з грибами 33 гривні 20 копійок. Макарони 400 грам 34 гривні 70 копійок. Макарони з зірочками у суп 500 грамів 49,90. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. І дуже цікаво почитати коментарі, які ціни у вашому місті. Дякую за перегляд.